Штучне.
Не знаю.
Цілий день вчора поливали.
Я правда нічого не бачу, що я знімаю. <laughs> Але це так, для загального враження, поняв?
Ага, я понял.
Скільки народу прийшло. Десь нам стати, щоб сонце. Може, якось ідемо на ту сторону там, чуєш, стане.
Я ж кажу, йдемо пройдемося по колу.
Ідемо.
Повтикаємо, хто є. Куча знайомих небось. А перша школа.
Ну як же ж без першої школи ти ж гониш?
Даже вони прийшли.
За словом діло, поняв? Так-то.
Точно, точно. Пока.
Ну.
Що ти теж прийшов на відкриття поля? А як же? Непогано таке зробили, ні? Щоб я, блін, на футбольне поле не прийшов. Поки вчилися, ніхрена такого не було. Ну, то ж каже другої, каже, бля, як я вчився, то такого не було.
А що бідно, правда?
Каже, обідно просто.
Тут даже болото одне було, блін, даже фізкультуру не могли нормально коло пробігти. Ні, ми то ще бігали вроді, да, а вони вже ні.
Ну.
Ще бігали теж.
А зараз футбольчик туди ганяти, як Кирило буде. Мабуть, осінь діти такі будуть.
Але, блін, його треба загородити, бо тут його вб'ють нафіг.